Всеволод Нестайко, Шурик Бабенко. Уривок. Шурик Бабенко не був героєм. Шурик був тихий, нерішучий, сором'язливий хлопчик. І якось так історично склалося, що з самого малечку він був позбавлений хлоп'ячого товариства. Маленький, худенький, бліденький. Він дуже часто хворів. І мама, що називається, трусилася над ним. Вона не тільки не віддала його в дитсадок, а й у двір самого гуляти ніколи не пускала. І ріс він такою собі хатньою істотою, як оте лопате чорненьке кімнатне собача, що його на руках виносить хазяйка з дому, і воно тремтить бідолашне, ледь тримаючись на своїх тоненьких ніжках. З буйним хлоп'ячим племенем Шурик впізнався лише тоді, як пішов до школи. Тільки у третьому класі йому дозволено було самому ходити до школи і виходити у двір гуляти. І Шурик переживав. Шурик страшенно переживав. Він усе віддав би, лише бути таким, як Ігор Митруха. О, Ігор Митруха то велика людина, як кажуть хлопці, молоток. З таких виростають полководці, герої. Навіть після добрячої причуханки від завучки Віри Яківни він схиляє голову і каже: «Я більше не буду». Це в нього звучить гордо і незалежно. А як він з'їжджає по перилах з другого поверху? А як він хвацько чвиркає з пльофи крізь зуби? А найголовніше, як він грає у футбола! Валера Голушкинський сьогодні не грав. Він поїхав з батьками у село в гості до родичів. Другим капітаном був Льоня Монькін. І команда Ігоря Дмитрухи перемагала з розгромним рахунком двадцять три п'ять. Ігор Дмитруха гасав по полю, як очманілий. Він весь аж пашів, ніколи не грав так завзято, так натхненно. Сам забив аж вісімнадцять голів. Такий тріумф буває один раз у житті.
Несподівано Монькін прорвався до Дмитрухинських воріт. Назрівав гол. Ігор Митруха, рятуючи свої ворота, з усієї сили влупив зустрічним ударом і, як кажуть футболісти, засвітив свічку. М'яч летів високо вгору і впав прямісінько на балкон Бумбарасова. Це була зовсім непередбачена, ганебна ситуація. Іти турбувати травмованого директора, перепрошувати – це значить зганьбити себе в очах знаменитого футболіста на віки вічні. Хлопці були ладні провалитися крізь землю. Ігор Митруха стояв блідий, як сметана. І раптом у Шурика всередині щось клацнуло, наче зламалася пломба якогось запобіжника. Обабіч Шурикового балкона були прилаштовані дерев'яні штахети, по яких вився дикий виноград. Шурик зліз на ті пильця і почав дертися по тих штахетах угору до Бумбарасового балкону. Хлопці одразу помітили, знизу почулися вигуки. Диви, ух ти, лізе! А Шурик ліз і нічого не відчував, крім нервового лоскоту в горлі. А в голові дзвеніла одна розпачлива радісна думка. Я герой, і всі це бачать. Ой, я герой! Лишалося зовсім трішечки, він майже доліз, як раптом зачепив черевиком за виноградну лозину. Намагаючись вивільнитися, він глянув униз і похолов. Слизький страх холодним потом укрив усе тіло. І тут він відчув, як дужа рука схопила його, одірвала від штахетів і потягла вгору на балкон. Дурень, ах ти ж дурень! Сердито гукнув директор, поставивши Шурика на балкон. Три дні Шурик не виходив у двір і навіть на балконі не показувався. Він паленів від сорому, згадуючи, як Бумбарасов тягнув його, мов паршиве кошеня.
Руслана Дудник.